Як відрізнити звук смаження бекону від звуку брудної платівки? Додивись до кінця це відео, і у тебе більше ніколи не виникатиме таке питання. Слава Україні! Мене звати Mr.Sunny, ось ці хлопці з руками продакшн нагадали мені зараз, що мені сорок років, і десь так п'ятнадцять або ж двадцять з них я діджей. Діджей на радіо, на вечірках, івентах, навіть вдома на кухні. І ось по секрету вам скажу, що у діджеїв є така дуже цікава забава, а саме постійно сратися на тему, що краще, vinyl або ж цифра. Насправді я вважаю, що якщо боженька дав тобі ручки, ніжки, то треба ж ними вміти користуватися, а не вирішувати, що краще. Тому беремо себе в руки просто зараз і починаємо. Це огляд на аксесуари з догляду за вінілом від нових брендів. Якщо ви тільки купили свій перший вертак, а затим батько вам задонатив платівки Івасюка або ж Віа Водограй, то не поспішайте ці платівки одразу закидати на вертак, тому що спочатку треба відростити вуса. Ти хоч взагалі знаєш, що таке вусатий фанк? Жартую, є набагато краща аналогія. Включайте вашу фантазію, уявіть, що ви швидко рухаєтеся в автівці по бездоріжжю, де на шляху зустрічаються вибоїни, ями, інші перешкоди, і при цьому вам ще треба співати пісню. Я піду в далекі гори. Щось таке. Тож, як бачите, голка звукознімача, яка рухається по канавкам платівки, буде постійно через щось спотикатися. Найдрібніші пилинки чи бруд будуть негативно відображатися на якість звучання, ну впливати, тобто на звучання. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша платівка не лунала, як я зараз у караоке, то запам'ятовуйте наступні правила. Зберігайте платівки у спеціальних конвертах і тільки вертикально, не горизонтально, а вертикально, у боксах або підставках. Хто там гупає? О. Ось цей бокс мені особливо дуже подобається. Він мобільний, достатньо міцний. Бачите, тут закльопки такі серйозні, так само замочок і ручка, яку можна підтягати. Коротше, мені тут все подобається. Єдине, що я б не брав його в авіабагаж, тому що якщо він раптом потрапить у руки вантажників і вони ним зіграють у баскетбол, то все, хана і зручній валізі і, звичайно ж, вашим платівкам. Тому беріть його у ручну поклажу і краще обіймайте. Отже, ви берете платівку і ні в якому разі не торкаєтеся самої платівки. Тобто ви обережно тільки за краєчки її берете, або ж за краєчок і яблуко, тобто центральну етикетку, і витягаєте. Ось так красиво можете перетворитися трошки на Офіціанта. Якщо ви будете торкатися своїми пальцями до самої платівки, то там будуть залишатися усі всі ці речі, до яких ви торкалися. Тобто і шкірний жир, і при цьому ще чіпси, <laughs> горішки і все таке інше. А це нам, ну, зовсім не потрібно під голкою. А! Перед прослуховуванням варто прибрати статику та пил з платівки. Ось тут раджу разом з програвачем купляти і ось таку антистатичну щітку з вуглецевими волокнами. Оце must have для кожного власника вінілу. Так, це, можливо, не дешеве придбання, але дозволить вам збільшити термін служби голки та ваших платівок. А взагалі, якщо порівнювати ціну догляду і покупки нової копії улюбленої платівки, то, здається, вибір очевидний. Ви маєте проводити щіткою від центру платівки до края. В результаті зменшується статика на платівці та знімається поверхневий бруд. Для очищення поверхні платівок також використовується спеціальна рідина. Ні, <laughs> це не Фері чи Гала або ж улюблений шампунь вашої дівчини. Хтось може з нами сперечатися, але ми радимо використовувати те, що сертифіковано та розроблено професіоналами. І тут знову аналогія з, з, з автівками. Так, знову з автівками. Ви ж не заливаєте у двигун соняшникову олію замість машинного масла. Хоча і те, і те змащує. А ще підпишіться, підпишіться на канал, поставте лайки, напишіть у коментах, які ще можна використовувати аналогії, а то я буду дійсно доскону вам про автівки розказувати. Отже, будемо розпочинати наше генеральне прибирання платівки. Ось для цього у нас є такий крутезний набор, набір Vinyl Cleaning Kit. Будемо його розкривати. У першу чергу, для того, щоб красиво прибрати вашу платівку, ми використовуємо браш. Обережно, без зайвих рухів, без зайвого тиску прибираємо пил та дрібні часточки. Ось ви бачите, скільки тут пилу. Спочатку поверхневе прибирання. Ми бачимо, що платівка недостатньо чиста. Тоді ми обережно за краєчки беремо, краєчки та яблуко, і далі скористаємося правою рукою і лівою рукою. Обережно бризкаємо. Ось так. І використовуємо, використовуємо цю красиву хустинку. Вона реально красива і, чесно кажучи, ось навіть шкода буде зараз використовувати, але що поробиш? Що не зробиш заради улюбленої платівки Ghostbusters! Якщо раптом ви бачите цей, це яблуко і цю назву. Ой, еротично. Можна зробити це проти годинної стрілки, можна зробити по годинній стрілці. Немає значення, головне, щоб був такий результат, бо тепер вона сяє, і мені це дуже подобається. Ще один варіант мається ось такий. Тут просто Пречудові вологі серветки, тобто по аналогії з усіма вологими серветками для побутової техніки. Побудової, ну, побутової техніки. Тобто ви берете і те саме робите. У процесі використання платівки забруднюється не тільки сама поверхня платівки, але й голка. І тут є справжній рай для вінілового фетишиста. І ось така щіточка. Ось нею ми торкаємося голки, знімаємо будь-яке забруднення, радіємо життю. І вам приємно, і голці так само. Ще один варік, який, можливо, вам сподобається. Отже, розкриваємо. Так. У комплекті ми маємо серветку та інструкцію, тобто мануал, маємо розчин і бокс. Він складається з декількох дрібних частин. Отже, коліщатки, які встановлюються за розміром вашої платівки, можна зменшити, можна збільшити. Щіточки, які правильно встановлювати посередині, одна до одної, навпроти, щоб платівка могла е, встромлятися між ними. Отже, ми маємо ось такий бокс, який дуже нагадує куб агонії із Дюни. Ось, якби тут був Тімоті Шаламе, то він одразу би туди встромляв <laughs> свої руки, але ми будемо туди встромляти платівку. Як це працює? Випадковим чином витягаємо ось цю. Хо, Продіджі. Спочатку ми прибираємо пил. Проводимо. Тримаю обережно. Далі ми беремо рідину для чистки платівки. Можна просто взяти цю річ і крапнути між щіточками. Але в процесі практичних експериментів я зрозумів, що краще все ж таки витягати кожну щітку і наносити цей розчин просто на щітку. І потім вже повертати її у цей бокс, встромляючи одна до одної щіточками. І встромляємо цю платівку між щітками обережно. Коліщатка дозволяє гортатися платівці, і ми робимо повноцінні оберти, ну хоча б два-три рази. Ви будете дивитися і бачити е, свої результати на самій платівці. Дістаю платівку, і тут треба вже звертатися до серветки. Пум! І залишки рідини ми витираємо. Не забуваємо, що з двох е, сторін сайт А, сайт Б треба витерти. І тепер подивіться, яка вона чарівна.
Наприкінці нашого прибирання ми дістаємо щіточки для того, щоб вони просохли. Можемо, звичайно ж, і вилити залишки рідини, якщо вона там є. І таким чином все просушується і готово до використання наступного разу. Що дає регулярне очищення платівок? Забирає сторонні шуми на кшталт потріскування та клацань, покращує якість звучання одразу після очищення, запобігає погіршенню звука у майбутньому, значно продовжує термін життя платівки та збільшує термін служби голки. Де знайти протестовані аксесуари? Звісно, на сайті avero крапка com крапка ua, і усі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Тож підписуйтеся на цей канал, на інстаграм пацанів Руками Продакшн та мій інстаграм, донатьте на зе ес у і не відмовляйте собі із задоволенням слухати чистенькі вініли на ваших програвачах. Шануємося!